В Тернівці планують відкрити сучасну школу боксу, секцію регбі, а також продовжити роботу з розвитку дзюдо, а ще відділення Дніпропетровського обласного центру спортивної медицини. Про це йшла мова під час теплої зустрічі голови відділення Національного олімпійського комітету України в Дніпропетровській області Михайла Кошляка з керівництвом міста, спортсменами та тренерами ДЮСШ «ТЕМП».
Я дуже вражений, я вражений Терновкою, я перший раз в житті сюди приїхав. Хоча по цій дорозі на Донецьк їздив дуже часто. У мене тут багато друзів. Хотім ми в вашій Терновці відкрити секцію регбі. Це є олімпійський вид спорту. І ми хотімо, щоб розвивався спорт не тільки футбол, баскетбол, а ще всі остальні види спорту. По поводу залу боксу, по поводу школи боксу, ми вам допоможемо. Ринг і все обладнання, все ми вирішимо.
Разом із Михайлом Анатолійовичем на зустріч завітали і виконавчий директор відділення Олександр Пшеничников, голова Федерації регбі міста Дніпра Віталій Решта та паралімпійська чемпіонка з легкої атлетики, голова комісії відділення адаптивного спорту Оксана Ботурчук. Вона привітала присутніх і підкреслила спортивні досягнення юних спортсменів Тернівської громади.
Дякую за запрошення до вашого чудового міста. Дуже рада, що нарешті також його відвідала. Знаю багато спортсменів з вашого міста. Знаю, що навіть на обласний турнір пліч-о-пліч з легкої атлетики, так як я ним опікуюсь, вийшла саме команда з Терновки, не з Павлограда. І це вам дуже велике дякую. Ви молодці, що ви займаєтесь спортом і є прикладом для своїх однолітків, наснаги та сил тренерам виховувати нове покоління і міцного здоров'я. І усім нам найважливішої перемоги в цій війні, і нехай у кожного в житті будуть перемоги.
За сприяння розвитку фізичної культури та спорту в регіоні, пропаганду здорового способу життя заступник міського голови Тернівки Лілія Крижановська вручила Михайлу Кошляку та президенту спортивного клубу «Дніпро-Дзюдо» подяки. Приєднався до привітань і депутат обласної ради Олексій Борисенко. Крім приємних новин, команда відділення подарувала спортсменам Тернівки волейбольні сітки, м'ячі для гри в волейбол, футбол, баскетбол та гандбол, а Віталій Решта – м'ячі для регбі.
Нагадаємо, у нашому місті мешкає близько 30 тисяч людей, і місто вже має потужну спортивну базу. Тут тренуються майбутні зірки великого спорту. Традиційно зустріч завершилась спільним фото на згадку.